У дві тисячі двадцять третьому році Державна служба якості освіти проводила моніторингове дослідження щодо впровадження нової української школи. І тоді ми побачили, що дуже низький відсоток тих закладів, які змінювали перелік предметів та або інтегрованих міжгалузевих, внутрішньогалузевих курсів, які вивчали учні п'ятих класів у дві тисячі двадцять третьому навчальному році у порівнянні з наступним навчальним роком. Тобто, на жаль, все було традиційно. Один раз, коли прийшли нушики в п'ятий клас, вибрали перелік навчальних предметів, вибрали модельні навчальні програми і за цими предметами і модельними навчальними програмами працюємо. З навчальними програмами трохи інша була ситуація, їх якраз змінювали між п'ятим і шостим класом, вірніше після п'ятого в шостий, те, що не можна робити категорично, там дуже великий відсоток закладів, які змінили модельну навчальну програму, а те, що можна змінювати, що щороку можна запроваджувати новий перелік предметів, звичайно, в межах того, що визначено державним стандартом і типовою освітньою програмою. Не зрозумійте так, що це новий перелік предметів, які ви можете самі собі написати. Ні, все відповідно до вимог законодавства, відповідно до вимог державного стандарту і типової освітньої програми, але ви знаєте про те, що там є досить такий розширений перелік предметів та або інтегрованих курсів, які заклади можуть обрати. Отже, подумайте, організуйте таку роботу і, можливо, для тих дітей, які прийдуть на наступний навчальний рік в п'ятий клас, це буде новий перелік навчальних предметів. Ну і те саме для сьомого класу. В сьомому класі це, звичайно, буде не так е, радикально, тому що це все ж таки продовження. Діти п'ятий, шостий клас уже навчалися, але це може бути вибір іншої модельної навчальної програми, але ця модельна навчальна програма має бути розрахована, має бути вичитана впродовж цього циклу базового предметного навчання, тобто сьомий, восьмий і дев'ятий клас.